П'ять кроків, як стати сім'єю Божою та по яким критеріям вибирає Бог. На сьогоднішній день є багато людей віруючих, але чому тоді так багато проблем, розчарувань, залежностей, біди, горя в сім'ї та в людини? Тому що люди думають про те, що вони безгрішні і в них немає дьявола в житті, бо вони вірять в Бога. Але Ісус Христос, Він прийшов до віруючих людей і сказав про те, що вам потрібно стати моїми учнями. І коли ви станете моїми учнями, дізнаєтесь істину, прибудете в моїм слові, і Слово Боже вас зробить вільними. Тобто для того, щоб стати сім'єю Божою, потрібно зробити перший крок – це стати учнем Ісуса Христа. Тому що і перевірити, кого ви слухаєте, тому що на сьогоднішній день мало учнів, але багато різних філософів, психологів, пасторів та служителів, які не являються камнями Ісуса Христа, і на них не строїться церква, і немає завоювання душ людських. Тому і потрібно слухати тих людей, яких є результат, та є завоювання душ, які являються камнями Ісуса Христа. Другий крок – це щоб побороти дьявола в своєму житті. Всі ми знаємо, що коли Ісус Христос Він був іскушаємий в пустині 40 днів, то Він поборов дьявола не релігією, не традиціями, а Він поборов Словом Божим. Тобто Він сказав, що відійди від мене, сатана, бо написано в Слові Божому. Тобто Слово Боже потрібно, щоб було приписано в нашому разумі. Тоді і сатана не буде мати і доступу, і тоді ми являємося народом Божим. І третій шаг – це перевірити, чи ви дійсно є учнем Ісуса Христа. Якщо ваша душа, вона мучається, то це означає, що вашою душою ви є в преісподній, тому що саме мученням душі займається преісподня. І це означає, що ад є в вашому житті, тому що ад займається саме душами грішників. І так як Ісус Христос відкрив четвертого всадника Апокаліпсиса, ад і смерть за ним слідує. Тобто це є насправді. І четвертий крок – це коли до Ісуса прийшли релігіозні віруючі і сказали йому, що ми сім'я Авраамова, тобто ми не є, як же ми не є рабами гріха, ми вільні люди. А Ісус сказав їм, що хто робить гріх, тот і є раб гріха, але раб гріха він не пробуває у домі вічним, тільки син пробуває. Тобто для того, щоб нам прибути з Богом, то нам потрібно з'єднатися з Його Словом. Тоді ми стаємо вільними людьми і перебуваємо на небесах вічно.